Привіт, друзі! Сьогодні я буду висівати насіння на розсаду і хочу вам зняти про це відео. Постараюся показати, які культури я заказала, які вже не перший раз заказую, і як вони мене радували того року. Будьте з нами. Ось таке насіннячко я буду е, висівати сьогодні. Це квітка мальва, кермек, цвітна капуста піонер, цвітна капуста опал, кам'яна голова капуста, капуста мегатон еф один, перець каліфорнійське диво, перчик зорька, восторг садовий черіки, томат Маруся, ведмежа лапа. Ростуть до двох метрів, наверно, цю розсаду посадимо в теплиці. І на пробу, так як в мене чоловік курить, або від шкідників навіть в теплицю, попробую висіяти на розсаду тютюн. Східний ароматний. Ось на сьогодні фронт роботи. А тут у мене ще стільки насіння, але на це насіння буде отдільний обзор відео. Тут ще я замочила перчик і помідорки. Ось такий ґрунт буду сажати. Ось такі риночки. Ще в мене є ось такі стаканчики. І навіть може бути ящичок. Ось пройшов деякий час. І що в мене вийшло? Ось такі лоточки. Ось такі. Зараз розкажу, що тут і як я буду розуміти, що де посаджено. Бачите, тут є номерки. тридцять чотири, дев'ятнадцять. Ось давайте подивимося. Номер дев'ятнадцять. У мене є тут отакі роздруківка. І тут є під кожним номером якась рослинка. Ось дев'ятнадцять. Погано фокусується. Капуста мегатон. Ось, значить, в цих риночках посіяна капуста мегатон. І так, всіма я проробила. І так мені буде проще, і чим на кожному риночці, на кожній писати назву рослинки. І от такий лоточок від е, сушів в мене лишився, то я тут кермек посіяла на розсаду. Ось так.
Ось така робота. Вже шукала все, що є, щоб стаканчики не... Стаканчики великі, півлітрові, будемо вже пікірувати з цих стаканчиків. Так що ось такий огородній сезон почався. Ще якихось два-три місяці і будемо вже висаджувати хто на грядки, хто в теплицю. І надіємося, що у нас буде цього року гарний і пишний врожай. Всім доброго вечора і па-па!